Отже, розпочався. Я дивився статистику по цьому футбольному матчу, то можна помітити, що Чернігів... Ох, небезпечний момент! М'яч влучає у штангу. Пощастило у цьому моменті футболістам футбольного клубу Чернігів. Знову ось Віталій Груша. Хороший удар. І рятує. Поки ви... І знову удар. І знову рятує команду. Знову рятує команду Олександр Ширай. Сердюка. Кривобороденко б'є. Ох, ох, ох. Це було дуже близько до голу. Мирослав Сердюк. Мирослав Сердюк проривається по лівому флангу. Ліги з футболу. <clears throat> Історія яка? Це сталося у сезоні 2015-2016. В'ячеслав, футболісти Оболоні. Знову Віталій Ментей. Дмитро Мироненко заряджає, пушка. Дмитро Мироненко. Ох, небезпечно було. Андрій Лакієнко з другого поверху завдав удару по воротах Оболоні. Назарій Федорівський знову. Лунає свисток арбітра футбольного клубу Чернігів Валерій Чорний. Ох, було дуже небезпечно. Дуже небезпечно, однак порушив правила гравець Оболоні. Лежить на газоні гравець футбольного клубу Чернігів.
Лізі пила кров у Динамо і Шахтаря. От зараз намагається попити кров у футбольного клубу Чернігів. Подача. О, небезпечний подача. Показує, що в руку попав м'яч. Але контратака. Непоганий перевід, непоганий перевод на фланг. Дмитро Кулик з м'ячем. Намагається фінтити. Роман Вовк. Шанс дуже непоганий, дуже хороша контратака була. Максим Сердюк її розігнав. І знову шанс. Дач у цьому матчі було багато. Чергова з них. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені здається, що пенальті. Пенальті призначає зараз арбітр. Зараз трошки треба подивитися епізод. Що було, це один із гравців впав, який вийшов на заміну. Олександр Чернов рятував ФК Чернігів від пропущеного м'яча. Ай, не зміг дотягнутися, забиває Батальський м'яч, як прикро. Олександр Шарай пригнув, він вгадав, він ішов за м'ячем, він гадав, куди м'яч буде летіти.
Гол у складі футбольного клубу «Оболонь» забив Батальський Олександр, номер 9.
Однак буквально якихось міліметрів не вистачило, щоб дістати м'яч з кута. От бачите, як прикро. На жаль, цілком рівна гра, бо Чернігів ні в чому не поступався своїм. Вони матимуть змогу боротися у вісімці найсильніших. Знову не виходить зачепитися за м'яч, віддати і пробити, однак навіть у центрі поля не можуть затримати м'яч. Футболісти ФК Чернігів, сьомий номер Оболоні б'є. На щастя, мимо. І дає фінальний свісток арбітр. ФК Чернігів дав достойний бій Оболоні у третьому турі першої ліги на стадіоні «Юність» у Чернігові. Долю матчу вирішив єдиний гол, який